Взагалі-то буває так, що ті люди, які пережили булінг, було таке, що над тобою знущалися, коли бачили якісь в тебе слабкі точки, і ти коли пережив цей булінг, бачиш ці больні точки у інших людей і починаєш так себе також поводити, як і ті люди, які поводили з тобою. І ти перетворюєшся з жертви сам на агресора.
Замість того, щоб от відповісти і дати, скільки людина заслужила, і ти вже починаєш, ага, ну то якщо я можу, то треба цим шансом використати. Якщо я використаю, значить людина вже точно получить свого того гіркого на п'єси. Коли є право, треба згадувати, що є відповідальність. Коли ти захищаєш права, то ти маєш захистити свою границю, а на другу вже треба бути обережним, бо то ми вже не маємо права затрагувати то, що не наше, і то, що ми можемо пошкодити, ми можемо зробити, наламати дров більше, і це, і воно ніякої користі ні тій людині, ні нам не може не принести. Воно може бути тільки деструктивним.
Це може бути неусвідомлене таке бажання цієї місті, то вона і є, так травма, так вона і є, коли ти маєш її як переробляти. Звертатися за допомогою до психологів, щоб вони допомогли цю травму якось вирішити, якось її переробити, щоб ти потім, ну, не став сам агресором, так. Ти маєш прийняти рішення, яка ти людина. Ти можеш залишатися хорошою людиною, але знати про свої кордони і давати людям розуміти, коли порушують твої кордони, і це нормально. Я просто пам'ятаю себе, коли я так думала, що я маю бути хорошою дівчиною, а хороші дівчата, вони не ображають інших. І я думала так, що коли я відстоюю свої якісь інтереси, або кажу іншим людям, що вони там щось зробили не так, порушили мої кордони, я думала так, що я стаю вже поганою. Але це неправда, це не так. Тому що це нормально відстоювати свої кордони, і це нормально їх мати. Ти не стаєш поганою людиною від того. Коли ти хочеш комусь зла, і це свідомо ти якимось чином хочеш нашкодити, це одне. А коли тебе хтось ображає чи робить тобі боляче, це твоя власна відповідальність, і ти не стаєш від того поганим, ти навпаки даєш людям розуміти, що ти маєш самоповагу, і ці люди мають прислухатися до тебе, то що ти поважаєш себе, ти любиш себе, і ці люди мають також тебе поважати, оберігати тебе і цінувати тебе. Тобто це є нормальна і це здорова самооцінка.